Друзі, привіт! Сьогодні про важливі зміни, які влада ухвалила під новий рік для водіїв. Які нові покращення почнуть діяти вже з початку 2026 року, що планують запровадити в застосунку «Дія», аби наскаржитись на водія за порушення. Ми ж рухаємось в Європу, вочевидь, звідти приклад і беруть. А також кому з водіїв буде заборонено більше їздити, ніж він забажає за кермом. Про всі ці деталі з конкретними посиланнями, як завжди, у відео. А з вас підписка на цей канал, не забувайте це робити, це дуже важливо, вам тут корисно, я сподіваюся, а мені приємно, а можливо, приємно і вам. Друзі, як ви могли здогадатися, усі ці нововведення, все це вітер з Європи, в яку активно Україна інтегрується, яка нас поки що не поспішає до себе брати, але тим не менш ми продовжуємо виконувати усі їхні вимоги та адаптувати законодавство. Що було прийнято урядом для водіїв? Покращення, друзі, ну тут, до речі, напевно, це дійсно той самий випадок, коли слово покращення означає покращення, принаймні тепер водіям буде простіше оформити європротокол у випадку ДТП на місці події. Кабмін ухвалив постанову, яка дає можливість запустити ось цей весь повний цикл оформлення європротоколу через застосунок «Дія». Тепер Дія, як вони зазначають, автоматично підтягуватиме усі необхідні дані з державних реєстрів, зокрема, це інформацію про водійські документи, про технічний паспорт і страхування. І вже ось ця нова послуга в Дії об'єднає декілька кроків в один такий, як вони зазначають, зручний процес. Зокрема, водії будуть заповнювати спільне повідомлення про ДТП просто у застосунку «Дія». Дія сама підтягне необхідну інформацію з реєстрів, а далі документ засвідчуватиметься підписом «Дія». Це також буде гарантувати його юридичну силу. І головне, не потрібно буде чекати поліцію і їздити до страхової. Вони зазначають, що статус розгляду європротоколу можна буде відстежувати в реальному часі просто у застосунку. І, до речі, у своєму телеграм-каналі я нещодавно також зазначала про Дію, про те, що можна зробити через цей застосунок. І, зокрема, тільки тепер в електронний спосіб буде генеруватися військово-обліковий документ або через Дію, або через Резерв Плюс. Через Дію влада планує проводити, можливо, що і майбутнє голосування на майбутніх виборах, принаймні є такі ідеї та пропозиції. Багато юридичних коментарів надаю у своєму телеграм-каналі і щодо захисту ваших прав, і щодо політичних подій, але з юридичної точки зору, кому це цікаво, посилання під відео на телеграм-канал, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Так от для водіїв на 2026 рік готують дуже цікавий сервіс в Дії. Чи корисний він буде, от тут же питання, можливо, вони з німців беруть приклад, а як він буде точно називатись, поки невідомо, але жартую, що напевно це буде Такий сервіс є-стукач, але по факту планує, щоб користувачі змогли фіксувати порушення правил паркування за допомогою фото та геолокації просто в Дії. Нібито вони зазначають, це має зменшити кількість заторів на дорогах і збільшити доступність паркомісць, зокрема для людей з інвалідністю. Тут слід сказати, що юридично це виглядає як повідомлення про адміністративне правопорушення. І станом на сьогодні таких положень в КУпАП немає, але і так вже передбачена можливість тієї ж самої автоматичної фіксації правопорушень. Але саме уповноважені особи, там поліцейські, інспектори, там посадові особи відповідних органів фіксують правопорушення і оформлюють матеріали відповідно до вимог закону. Звісно, що громадяни можуть повідомити компетентні органи, поліцію, наприклад, і так, незважаючи на відсутність прямої норми в КУпАП. Але ініціювання, от провадження по справі про адміністративне правопорушення зможе тільки компетентний орган, поліція і так далі. Таким чином, якщо таке запровадять у дії, і будь-хто зможе щодо будь-кого, скажімо так, надати будь-які фотоматеріали, наприклад, там геолокацію, і це буде підставою, і ці матеріали дійсно будуть враховуватися для того, щоб ініціювати провадження компетентним органам, то необхідно це все обов'язково буде узгоджувати з відповідними положеннями КУпАП. Адже ось така фото-відеофіксація, вона матиме, по суті, статус доказів, а це справа про адмінправопорушення, і тут має бути в будь-якому випадку здійснена перевірка, щоб запобігти зловживанням. От, наприклад, в Німеччині є подібний досвід, коли обов'язку настучати на водія нібито немає, але право в громадян є, так би мовити, прийняти участь у виявленні адміністративного правопорушення. Судова практика, до речі, в Німеччині допускає фотофіксацію таких правопорушень приватними особами та передачу таких фото поліції як доказ. Це те, про що я зазначаю, друзі, оскільки це вважається законним інтересом. Але за таких умов на фото не має бути зайвої інформації, зокрема, наприклад, обличчя людей, персональних якихось даних. А також на фото має бути лише необхідна інформація, тобто тільки там автомобіль, номерний знак, сам факт порушень. Тому що якщо буде порушена ось ця приватність, ось цей захист персональних даних і на фото будуть зайві персональні дані, наприклад, чітко впізнавані обличчя людей, це вже є порушенням, і суди в тій же Німеччині, принаймні, вже такі докази не розглядають і визнають як порушенням. Як це може працювати в Україні, поки невідомо. Напишіть свою думку в коментарях, чи вважаєте ви ось такі сервіси в Дії корисними для водіїв. І наостанок, друзі, відпочинок та час перебування водія за кермом відповідно до стандартів ЄС має бути чітко врегульованим. Тому депутати внесли відповідний законопроект, і цей законопроект якраз вносить зміни до закону України про автомобільний транспорт. І от тепер в законі про автомобільний транспорт буде набагато більше положень щодо Обов'язку встановлювати всі тахографи, щодо обов'язкового дотримання режиму відпочинку і роботи водія. І як ви могли вже, напевно, здогадатися, що це буде стосуватися лише тих, хто працює, скажімо так, за кермом на комерційній основі. Тобто ці всі зміни, звісно, що не для всіх водіїв, а для тих, хто зазначений у статті 13.2 закону. Зокрема, ось ці вимоги щодо оснащення транспорту тахографами будуть стосуватися лише тих транспортних засобів, що здійснюють перевезення пасажирів або вантажів і мають загальну дозволену максимальну масу понад 3,5 тонни або призначені для перевезення більше ніж 9 осіб, включаючи водія. Звісно, що хто ці тахографи не встановить або буде порушено цей режим відпочинку і роботи водія за кермом, звісно, що будуть відповідні адміністративно-господарські санкції, штрафи, зокрема. Все це, знову ж таки, для того, щоб адаптувати наші норми закону до норм, які працюють в Європейському Союзі. Що думаєте ви, друзі, як вам такі зміни? Пишіть обов'язково свою думку в коментарях. І якщо було цікаво та корисно, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.